З багатьма людьми, коли спілкуюся і кажу, і питаю, чи віруюча ви людина, чи ні. Коли чую такий момент, що я не віруючий, я атеїст, я атеїстка, я зазвичай завжди кажу: ви знаєте, звідки пішов атеїзм, звідки пішла невіра в Бога? Була така людина, як Дарвін. Дарвін, він взагалі ріс в сім'ї віруючих, і він мав стати священником. Але вивчаючи невірні матеріали, він пішов проти Бога. Він настільки пішов проти Бога, що він почав вважати, що люди – це тварини. Настільки це почав вважати, що на власному сині він почав ставити досліди, як на тварині. Потім поступово він написав книгу «Походження видів». Цю книгу прийняли інші різні безбожники. З самого початку, коли він почав пропагандувати те, що людина – це тварина, до того, як він прийшов в цей світ, а він прийшов в 1800 році, до нього всі люди вірили в Бога. І, звичайно, коли він це почав казати, його всі почали висміювати. Але потім поступово знайшлися все ж таки послідовники, які почали поширювати те, що він написав. Це таким чином дійшло і до таких людей, як Ленін, Сталін, Гітлер і багато різних інших диктаторів. Коли вони побачили це, їм стало це цікаво, і вони вирішили це вважати корисним. Знаєте чому? Тому що якщо людина – це тварина, то до тварин можна відноситися так. Сотні тисяч більше, сотні тисяч менше, яка різниця? То якщо людина – це тварина, то її можна і вбивати. І як зазвичай буває, виживає зазвичай найсильніша тварина. І такі люди, як Ленін, Сталін, Гітлер, вони вважали себе над тваринами, вони вважали себе найвищим рівнем. І вони вирішували, кому жити, а кому ні. Таким чином, на нашу землю прийшло війни, прийшли терори, голодомори і на багато інших земель. І це все принесло десятки мільйонів смертей. До чого я веду? Я веду до того, що коли Дарвін, він був віруючий, він повинен був стати священником. Він міг цього не допустити, але він почав це розвивати. Це все підхватили безбожні правителі. І ось що ми маємо. Безбожжя, воно приносить багато і багато смертей. І таким чином я всім, хто каже, що вони атеїсти, я кажу, ви, по суті, продовжуєте діло Леніна, ви продовжуєте діло Сталіна, Гітлера, і ви приєднуєтесь до того, що зробили вони. Той гріх, який вони принесли, скільки смертей вони принесли, по суті, люди, які кажуть, що я атеїст, я не вірю в Бога, вони повинні тоді приймати і цей гріх на себе, тому що ідеологія одна і та сама.
Тому, якщо ми це розуміємо, ми повинні розуміти, що все найкраще в цьому світі, найкращі учбові заклади Оксфорд, Гарвард, Єль, Прінстон, їх відкрили віруючі люди. Вся безкоштовна медицина відкрили віруючі люди, християни. Вся безкоштовна освіта, її принесли віруючі. Всі ті відкриття, на яких базуються основні предмети, які ми вчимо, математика, фізика, біологія, це все робили віруючі люди. Медицина, дуже багато відкриттів, які зберегли життя, робили саме віруючі люди. Все найкраще приходило в наше життя тільки від віруючих людей. Тому нам всім потрібно також вірувати в Бога, молитися до Нього, взивати до Нього, каятися, ставати частиною живої церкви, спілкуватися з віруючими людьми і вирівнювати свої відносини з Богом. Це можливо тільки коли ми будемо мати спілкування з духовними священниками, в яких є досвід служіння. І якщо ви потребуєте такого спілкування, напишіть мені, підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, бо їх приклад життя дуже сильно торкається серця, те, що вони зробили. І якщо ви потребуєте духовної підтримки, психологічної, молитовної підтримки, напишіть мені. Я з радістю вам допоможу. Нехай вас береже Господь.